Виконуємо номер п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Промінь О С ділить кут А О Б на два кути. Знайдіть градусну міру кута Б О С, якщо кут А О Б дорівнює шістдесят градусів і кут А О С становить дві третіх від кута А О Б. Приступаємо до виконання. Я коротко зобразила умову задачі і виконала малюнок. Наш кут А О Б градусною мірою шістдесят градусів. Кут А О С становить дві третіх кута А О Б. Потрібно знайти градусну міру кута Б О С. Знайдемо градусну міру кута А О С. Дві третіх від кута А О Б. Отже, ми дві третіх множимо на шістдесят. Подамо шістдесят із знаменником один і скорочуємо три і шістдесят на три. Буде двадцять. два множимо на двадцять, буде сорок. Отже, градусна міра кута А О С становить сорок градусів. А тепер із основної властивості вимірювання кутів маємо. Градусна міра кута Б О С дорівнює різниці градусних мір кутів А О Б і А О С. Запишемо це. Б О С дорівнює градусна міра кута А О Б відняти градусна міра кута А О С. Отримаємо шістдесят градусів, відняти сорок градусів, маємо двадцять градусів. Записуємо відповідь двадцять градусів. Номер п'ятдесят сім із підручника «Геометрія сім та Математика сім. Інтегрований курс» виконано.